Велике щире вітання в цей прохолодний осінній день для моїх любимих глядачів. Сьогодні вітряно і по-справжньому дуже вже холодно. Я відправляюся на пошуки скарбів і вас запрошую щиро. Які фарби осінні і дуже вітряно і дуже холодно. Я на зупинці чекаю автобус і буду їхати в магазин, щоб щось знайти цікаве для вас і для себе, звичайно, і показати. І я вже тримаю лонг. Подивіться, який бренд в ніжно-рожевому відтінку. Це Ralph Lauren. І це трикотаж, і дуже милий, гудзички, все брендоване. І я така щаслива, я тільки прийшла і вже віднайшла отакий лонг. Сьогодні останній день завозу, сьогодні 37 гривень за кілограм. Він в досить непоганому стані. Ще дивлюся, я вже трішки взяла. Буду все передивлятися, дуже товару багато, дуже багато одягу, як ви бачите, для останнього дня. Ну просто для модниць це знахідки. Така блуза теж ніжно-рожевий відтінок в пастельні квіти від німецького бренду Bonita. Елегантна блуза. Ще дивлюся отакий лонг або кофточка трикотажна, вона комбінована тканиною, але вона дуже мила, дуже стильна, бачите, на спинці, отак ніби блуза. В рубчик, легкий трикотаж. Ще дивлюся вельветову курточку. Це весна-літо, тепла осінь. Класична вельветова курточка в бежевому відтінку. Вона в непоганому стані, я придивляюся, вже внизу, ви бачите, я вже тримаю, трішки я набрала. Ще в пейслі дивлюся таку блузу. От на білому фоні блакитні до синього кабальтового відтінку. Отака вона стиль боху, вільна донизу. Теж дуже красива. Ну, бачите, я б не сказала, що людей багато, люди, звичайно, є. І ще я дивлюся базові джинси, чорні, прості, класичні, які потрібно мати в гардеробі. Це завжди буде вдалою покупкою як для продавців, так для і покупців. Якщо ви хочете продавати, то ви можете брати джинси чорні. І ще от поважу я цю блузу, щоб показати сьогодні 37 гривень за кілограм і скільки виходить така річ.
Дивлюся таку сукню, силуетну, щільна тканина досить. Вона комбінована мереживом в талії і молочний відтінок зверху, знизу чорна, якби спідниця олівець. Це англійський бренд. Цього бренду якість досить непогана, дуже якісно шиє, хороші тканини використовує. Отака силуетна сукня міді. Ще таку милу в ніжно-рожевому відтінку я сукню взяла вам показати, я думаю, що її мені придбати. Це 100% бавовна, прошва мережево, і вона на жарку погоду, на жару дуже би пригодилася. Подивіться, яка вона мила, стильна. Ще дивлюся отаку блузу, бохостиль, широкі от такі рукавчики з мереживом, фривольна така досить, ну і одночасно якби базова. Багато ще суконь є. Разом ми з вами пориємося, <laughs> пошукаємо скарби зі скарбів. Тому що я знаю, багато кому подобається, а мені в першу чергу я так морально відпочиваю, гортаючи оці лашки, якби про своє думаю і передивляюся. От класичну сукню я взяла показати, і, можливо, я її придбаю. Класика елегантна, це тканина поліестер, але вона дуже красива, вишукана. Подивіться, яке забарвлення, які квіти. От такі шортики. Насправді тут відтінок більш оливковий, більш приємніший, такий зеленкуватий, бавовняні. Мені дуже сподобалася якість, і ще я оцю курточку взяла показати, якби разом дивилася до такого відтінку, бежевий, от такий зеленуватий відтінок. Ну, цю курточку я, мабуть, візьму, я от придивляюся, хоча на сезон дивлюся поло чоловіче, дуже якісно пошите, видно, що якість дуже хороша, я не знаю цього бренду, але якість варта уваги. Це чоловіча футболочка поло з комірчиком. І стан ідеальний. Отаку дивлюся чоловічу, хочу придбати. Комбіновані відтінки. Теж дуже якісна. І хочу додати, що чоловічого дуже багато є, хороший вибір, людей є вже, я майже під кінець, під зачинення магазину, але товару ще багато залишається. Від La Martina, подивіться, яке поло, це дорогий італійський бренд. І тут відтінок дуже блакитний, такий ніжно-ніжно, з логотипом бренду.
Дивлюся на наявність дефектів, на наявність покашлачення. Отака чоловіча стильна кежл сорочка. Вона якби якась подвійна, така тканина бавовна і дуже м'якесенька, отака картата. І елегантна жіноча куртка мені дуже сподобалася, хоча немає бірок про склад, ну, тут склад, зрозуміло, поліестер, але вона мені сподобалася якістю, класика, стиль. Вона на синтепоні, така європейська зима, якби холодна осінь дуже. І дивлюся, гірчичний светр взяла показати, класика теж. Ну, тут такий хомут великий, не всі люблять. Но сама от в'язка мені сподобалася і відтінок гірчичного мені дуже сподобався. Ще такий кардиган в ніжно-рожевому відтінку, в'язаний, в'язка така масивна. Ну, виглядає він дуже гарно, він виглядає дорого, презентабельно, такий кардиган, він багатий такий, от, рожевий, подовжений, без застібки. І це бавовна з акрилом. І подивимося, скільки він заважив. Недорого, як бачите, для себе на кожний день це просто була би знахідка зі знахідок. І отака курточка, теж дуже стильна, вона на хутрі, а зверху плащовка, така як навіть не плащовка, як балонка, але в пісочному кольорі. Дуже стильна, отак накинути, я без гудзиків вона, но якби кардиган такий. Куртка-кардиган. Теж дуже стильненька. Ну, от на теплу таку осінь, на прохолодну навіть осінь. Ще бачите, що з іграшок взагалі практично не було нічого. Якийсь ремінчик, так вже все накидано, тому що магазин зачинятися буде, і я вже бачу, що везуть тюки. І покажу я вам, що ще придбала. Я ще вибрала деякі речі. І вітайте вже мої придбання. Це такий пухнастий я взяла ще светрик. Він затишний, від об'ємної в'язки. Тут комбінована в'язка і гладка, і от з такої ниточки пухнастої. Теж дуже милий, вкорочений. Ну, не зовсім він короткий такий, ну і недовгий, не подовжений, такий м'якенький, теплий светрик. Теж мені дуже сподобався. Стильний. Взяла, ви бачили в магазині цей лонг від Ralph Lauren. Ну, як можна було не взяти цей бренд, тим більше в останній день, тим більше в такому хорошому стані. Трикотаж, бавовна. Якість висока пошиття, це оригінал. Всі стібки, все рівнесенько.
Рукавчик регулюється, підвертається, зафіксовується довжина. Все мені сподобалося. Така кнопочка мила. На кнопочці, бачите, Ральф Лорен логотип. Ця блуза з віскози, я не знаю цього бренду, я вперше його зустріла. Вона така подовжена, вільна донизу, бохо стиль. І на біломолочному фоні блакитні, навіть до синього пейслі. Гудзички тут з натурального перламутру. Мені сподобалася дуже ця блуза. Casual стиль такий на літо, до білих брюк, буде дуже гарно. Взяла я оцю все ж таки куртку, а це вона на синтепоні і на прохолодну, досить осінню або на теплу зиму. Вона глибоко чорний має відтінок, це класика, це дуже висока якість. Ну, бірочки з брендом, зрізані, я не можу сказати, але видно, що бренд був не дешевий. І ще я взяла отакі черевички, ботильйони. Це натуральна замша і це австрійський бренд Hogel. В сірому кольорі. Спереді вставочки мають чорні, чуть-чуть є потертості, як від замші, ну це можна легко щіточкою їх прибрати, бо носилися вони досить мало, навіть не видно по підошві, але чуть-чуть якісь малесенькі незначні знаки є від носіння. Бачите, по підошві видно, що вони не ношені добре. Всередині шкірка м'якесенька, і вони не важкі, зручні підбори. Мені дуже сподобалося, 37 розмір, я їх взяла, це австрійський бренд Hogel, і це дуже дорогий бренд, це лідер на ринку преміального взуття. За такі ботильйони треба дати біля 6 тисяч гривень. Ну, а тут ви розумієте, що абсолютно недорого коштували. І я взяла ще такий пудровий, бежево-пудровий джемпер. Черевички вже внизу. І більш бежевий такий відтінок. Це віскоза і це класика, а на спинці вставка з мережева. Доповнює отакий милий, якісний джемпер в бежевому відтінку, в пудрово-бежевому відтінку. Взяла я цю від Боніта блузу. Мені сподобався припорошений рожевий відтінок.
Дуже красиві насичені квіти. І знизу вона має якби топ, якби маєчку з трикотажу ніжно-рожевого відтінку. Якість тут дуже висока, такі елегантні. І я взяла ще, вже майже виходила, я багато ще взуття залишила. Взяла такі туфлі від Балі, це від італійського бренду, вони вінтажні, я думала брати чи ні, бо це вінтаж. Ну, це такі елегантні класичні туфлі. Ну, це шкіра, ви розумієте, що Балі не робить не з шкіри, ні навіть не замінника, тільки шкіру вони використовують. Елегантні, в прекрасному стані, люкс-бренд італійський. Подивіться, які вони красиві, вони просто досконалі. Я ще залишила від Марко Поло багато взуття. Три пари було від Марко Поло, я думала, я лишила від Дізель, теж замшеві були. От разом під Балі, якби ця блуза гарно виглядала. Тому що чому залишила? Тому що я не можу це все брати. Ну, якби отакий ще джемпер я взяла. Синій відтінок, синій колір, погана погода, сонечко виходить, заходить, тому, якби, бачите, освітлення міняється. Темно-синій колір і в такий принт рожево-білий. Це бавовна, це дуже милий, елегантний, класичний джемпер. Якісний досить. Я взяла оцю курточку вельветову. Я не могла її не взяти. Це така база на кожний день. Вона легка, м'якесенький вельвет, стильна і дуже якісно пошита. Цього бренду теж я вперше зустрічаю. Це англійський бренд. От відтінок ніжно-бежевий, дуже приємний. Бавовна 100%, це вельвет. І такі були мої придбання на сьогодні. Так я полювала, так я шукала скарби. Багато я залишила, багато залишила взуття. Я не хотіла сьогодні, не було у мене настрою, бажання і причини набирати багато, хоча вибір був дуже шалений, можна було брати там чуть не мішками. Як у нас вітряно, просто я йду в магазин, зараз в гіпермаркет, за продуктами, ще поп'ю кави, посиджу. От. Ще хотіла сказати, що не було бажання набирати, бо немає сенсу, якби взяла тільки пару речей. Всім па-па, цьом-цьом.